Кажу правду в Христі, не обманюю, як свідчить мені моє сумління через Духа Святого, що маю велику скорботу і невпинну муку для серця свого, бо я бажав би сам бути відлучений від Христа замість братів моїх, рідних мені за тілом. Вони ізраїльтяни, що їм належить синівство, і слава, і заповіт, і законодавство, і богослужба, і обітниці, що їхні Отці, і від них же тілом Христос, що Він над усіма, Бог благословений навіки. Амінь. Не так, щоб слово Боже не збулося, бо не всі ті ізраїльтяни, хто від Ізраїля. І не всі ті діти Авраамові, хто від насіння його, але в Ісаку буде насіння тобі, себто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці визнаються за насіння. А слово рітниці таке на той час прийду і буде сину Сари. І не тільки, але й Ревека зачала дітей від одного ложа Отця нашого Ісака. Бо коли вони ще не народились і нічого доброго чи злого не вчинили, щоб позосталась постанова Божа у вибранні, не від учинків, але від того, хто кличе, сказано їй, більший служитиме меншому. Як і написано, полюбив я Якова Ісава з ненавидів. Що ж скажемо, може, в Бога неправда? Ні. Бо він каже Моїсеєві. Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджуся, над ким хочу змилосердитись. Отож не це ні від того, хто хоче, ні від того, хто біжить, але від Бога, що милує. Бо Писання говорить Фараонові: власне, на те я поставив тебе, щоб на тобі показати свою силу, і щоб звістилось по цілій землі моє імення. Отож, кого хоче, він милує і кого хоче, жорсточує. А ти скажеш мені, чого ж він ще докоряє, бо хто може противитись волі Його? Отже, а хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво творцеві, пощо ти зробив мене так? Чи ганчар не має влади над глиною, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь? А одну на нечисть. Тож Бог, бажаючи показати гнів і виявити могутність свою, щадив із великим терпінням посудини гніву, що готові були на погибель. І щоб виявити багатство слави своєї на посудинах милосердя, що їх приготував на славу, на нас, що їх і покликав. Не тільки від юдеїв, але й від поганих. Як і в осі він говорить назву своїм народом не людей моїх, і не улюблену улюбленою, і на місці, де сказано їм ви не мій народ, там названі будуть синами Бога живого. А взиває про Ізраїля, коли б число синів Ізраїлових було, як морський пісок, то тільки останок спасеться. Бо вирок закінчений та скорочений, учинить Господь на землі, і як Ісая віщував, коли б Господь Савод не лишив нам насіння, то ми стали б як судом і подібні були б догомори. Що скажемо? що погані, які не шукали праведності, досягли праведності, тієї праведності, що від віри. А Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо шукали не звіри, але з учинків закону. Вони спіткнулись об камінь спотикання, як написано, ось я кладу на сіоні камінь спотикання та скелю спокуси. І кожен, хто вірує в нього, не посоромиться.